Всім привіт! З вами Юра Чіпак, WWE UKRAINE, і це прев'ю до RAW за 3 серпня. Поїхали! Що можна очікувати від Брока Леснара на цьому тижні? Вже назначили матч, головний матч літа, можна так сказати, Брок Леснар проти Андертейкера. Може, яке звертання буде від Пола Хеймана, від Брока Леснара, ну, Пол Хейман там все розкаже, може ще Брок Леснар що скаже. Ну, не думаю, що Андертейкер появиться і знову вони будуть битися. Хіба що якийсь там сегментик буде, не більше. Що буде далі між Кевіном Оуенсом і Сезаро? Я думаю, все ж таки ще будуть якісь матчі, втручання і вже кінець кінцем назначать між ними поєдинок на SummerSlam. Доволі цікаво <laughs> переглядати, що там між ними відбувається. Ну, а поєдинок має бути також просто класний, навіть дуже класний. Ну, я навіть ще не знаю, що можна сказати по цьому. Наступна тема, коли ми побачимо знову Сіну на ринзі. Навіть були такі слухи, що Джон Сіна взагалі може пропустити SummerSlam після цього зломаного носа, як Сет Роллінс йому зламав. Я навіть не знаю. Ну, може десь, якщо встигне відновитися, то може десь за тиждень до SummerSlam. Не швидше, це точно. Яка команда зробить виклик Primetime Players? Ну, у мене така думка, що на SummerSlam буде фатальний чотиристоронній матч за командні титули Primetime Players, Новий День, Луча Дракони і Лос Матадорес або Вознесіння. Ось таке. Ну, не знаю, може ще будуть такі якісь командні поєдинки. Ми побачимо при підготовці до SummerSlam, а там вже цей матч. Чи зможе Невіл подолати Стардаста? Ну, вже такий між ними feud вийшов як герої з коміксів. Ну, такий feud, не дуже. Ну, і ще щось намікають, що Стардаст, що стріла появиться, Стівена Мел з стріла з одноіменного фільму. І, можливо, ми будемо бачити матч, можливо, вже на якомусь з Raw. Але я думаю, що Невіл зустрінеться з Стардастом на пре-шоу до SummerSlam. Ось це моя думка. Ну, ніби все так швидко я зробив свої прогнози по темах до цього RAW. З вами був Юрій Чіпак. Не забувайте підписуватися на канал, на паблік ВКонтакті, залишайтеся з нами. Дивіться WWE UKRAINE, дивіться реслінг. До зустрічі!